Скільки коштує цілий день їсти в закладах Києва? Ми поговоримо про сніданок, обід та вечерю. Поїхали! На сніданок ми відправляємося у досить розпіарений заклад Passenger, що й була наша фатальна помилка. Інтер'єр тут дійсно класний, вайбовий, але обслуговування та смаки не відповідають ціні. Тож я замовляю сніданок Гріфіндор, коштує 450 гривень за омлет, картоплю фрі, мафін та гарбузовий сік. У Макса були медальйони зі свининою, досить дивні за смаком, та принесли нам їх холодними. Також ми ще замовили салат з качкою, дуже дивний присмак. І такий сніданок нам коштував 1225 гривень. На обід ми відправляємось у новий заклад Кацуріна China How Express. Чесно, всередині дуже прикольно, нам сподобалось, але замало місця. Замовляємо пельмені, курку, огірки, два отаких напої та маленький шашличок. Дуже прикольно, що треба забирати з таких ячеїк. Отож, по смакам досить приємні страви. Найбільше нам сподобалась ця курка. Це було просто недовго та смачно. І за такий обід ми заплатили 764 гривні. А на вечерю ми відправляємось в легендарний заклад Києва «Китайські пельмені». Нарешті він вдруге відкрився, і тут вже нас було не зупинити. Починаємо вечерю з супів. У Макса том-ям, а у мене кисло-гострий суп. Вони дійсно досить пікантні, будьте обережні. На закуску беремо салат з вушками, і це просто неймовірно смачно. Цей соус в поєднанні зі свіжим огірком, вушками, котрі хрустять. Ну це бімбочка. Також замовили ось такий баклажан. І на основне качка по-пекінськи. Ви маєте це спробувати. І така вечеря нам коштувала 1788 гривень. І загалом за сніданок, обід і вечерю в закладах ми заплатили 3777 гривень. Ну а багато це чи мало для столиці? Пиши в коментарях.